Всім привіт! Хотів вам показати, як виглядає наш димохід у буржуйки. Ходімо. Ось так вона виглядає зблизька. Опора зверху до кроку зафіксована. Знизу опора, щоб не впала вся конструкція, бо досить важка. Труби утеплені. По-моєму, сто двадцять п'ята внутрішня труба, ні, брешу, сто п'ятдесята внутрішня, зовнішня сто вісімдесят. Реалізаційний люк перший для горизонталі чистки і реалізаційний люк другий для чистки вертикалі. На болтики прикріплений. Звідти вже стікає конденсат. Так, ідемо далі до середини. Між однією трубою і другою приблизно є один метр. Зверху знову ж таки коліно регулюється і для очистки реалізаційний люк. Два, дві труби по метр і знизу також реалізаційний люк. Ну, добратися тяжко. Ідентично як зверху. А ось так вона виглядає вживу. сім кіловат. Всім вдалого дня!